Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 10 листопада, неділю, як завжди, для вас традиційний брифінг із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Поговорити є про що, знову ж таки, перипетій міжнародних дуже багато, довкола Трампа, гвалт, ну, мабуть, інакше і не могло бути. Все ж таки обрали людину, яка має медійний досвід, в принципі, такий, знаєте, участі на телебаченні, в реаліті-шоу. <laughs> І, звичайно, що там є Ілон Маск з мережею X, і взагалі дуже цікава кампанія довкола. Тому, звичайно, що не доводиться не говорити про те, що буде, ну, як мінімум, бурлити ця інформація, враховуючи ще й те, що вже оприлюднюються офіційні результати голосування. Дональд Трамп дійсно отримав перевагу тотальну, бере Сенат, ймовірна висока доля вірогідності того, що він так само буде мати підтримку і в Палаті представників. До цього додаємо Верховний суд Сполучених Штатів Америки, це в тому числі орган судовий, який має повноваження тлумачити Конституцію. Це те, що, наприклад, в Україні ті функції, які виконують Конституційний суд України, в США це виконує Верховний. Так от, в Верховному суді представлені більше вихідці, якраз ті, хто тяжіє до консервативної позиції, ну, відповідно, яка притаманна Трампу. Відповідно, можна сказати, що Трамп отримує чи не найбільшу владу із президентів, ну, точно, мабуть, не було до нього років 30-40 таких, а то й більше. Тобто, фактично, повноту влади республіканці на чолі з Трампом, які будуть визначати політику, тому стільки і говорять. Але перш ніж ми перейдемо до цього, оперативні все ж таки новини по фронту, що відбувається. Отже, ворог завдав чергового удару по Одесі та Одещині. Знову ж таки, під прицілом цивільна забудова, об'єкти цивільної критичної інфраструктури, б'є по цивільним кварталам, де знаходяться і проживають мирні люди. Це дія агресора, удар по Харкову, удар вздовж лінії фронту на Донеччині відбувалися, удар по Сумах, Херсонщина, обстріли не вщухають. І ворог намагався так само атакувати Київ і Київщину цієї ночі. Це вже стало традиційно, практично щоночі так само російські дрони летять, російсько-іранські дрони, назвемо їх так, шахеди, летять на українську столицю, і хто тут проживає, чує так само вибухи, і як працює система, як працюють системи ППО. В той же час Україна теж не просто спостерігає за тим, що відбувається, і не тільки пасивно захищається системами протиповітряної оборони, але й так само завдає ударів по території ворога, по його об'єктах, як на фронті, вздовж лінії бойового зіткнення, так і безпосередньо на території Росії. Так дуже неспокійно було цієї ночі, наприклад, в Брянську. Повідомляють місцеві пабліки звідти, що зафіксовано приліт по військовій частині. Тобто чітко по військовому об'єкту, якраз Брянськ, де базуються сили якраз угрупування військ «Сєвєр», які в тому числі задіяні для участі в бойових діях на Курщині, а також на Харківщині. Дуже добре, що удари завдаються вздовж ось якраз кордону з Україною по цих областях, де є військові об'єкти, для того, щоб як тільки зафіксовано концентрацію сил ворога, сил і засобів, підвезення його піхоти, підвезення озброєнь, які плануються задіювати безпосередньо в бойових діях на Курщині чи в інших районах, звичайно, дуже добре завдавати удари саме по концентрації таких сил. Неспокійно було і в окупованому Маріуполі, де було завдано ударів по системах ППО ворога, ймовірно, для того, щоб пробити ось цей коридор для успішних атак. Тому що, в принципі, ми атакуємо дронами, але, як зазначив президент України Володимир Зеленський, більше 100 ракет вже українського виробництва зафіксовано. Тобто ми нарощуємо дійсно потенціал і іншими засобами. У нас немає іншого виходу, ніж збільшувати виробництво озброєнь, боєприпасів, снарядів, шукати нові інженерні інноваційно-технологічні рішення, які покращують нашу ударну міць, підвищують її ефективність і роблять кращою за ті аналоги, які може застосувати ворог. І це буде застосовуватися. Ну і вишенька на торті, як то кажуть, із цих ударів, тому що від самого ранку відскасовані всі рейси в усіх аеродромах, які обслуговують Москву, столицю імперського ось цього зла, яке є і нам загрожує, і туди летять безпілотники, тобто на Москву. Мер Москви Собянін повідомляє, що все збито на підльотах безпосередньо в передмісті Москви. Ну, подивимося на результати, але знову ж таки атаки продовжуються. Те, що напередодні була атака в Тульській області на Алексінський хімпром, я вам розповідав, хімічний завод, який задіяний, завод хімічної промисловості, який задіяний в оборонно-промисловому комплексі Росії. Зараз Брянськ, Москва. Ви мене запитували часто в коментарях, друзі, про те, а чому ж ми не відповідаємо на нальоти російських дронів? І чому ми так рідко чуємо про удари по Москві? Ну ось, будь ласка, Ми про них чуємо, бачимо, про результати безпосередньо цих атак. Я думаю, що згодом дізнаємося, буде відповідна інформація від наших сил безпеки, оборони. Думаю, що не виключено буде заява Генерального штабу Збройних сил України, відповідно, з приводу того, що могло бути ціллю удару. Але абсолютно правильно, тобто характеризується тим, що Україна прораховує варіанти ударів, прораховує і оцінює та аналізує попередні удари, аналізує розташування систем протиповітряної оборони зенітно-ракетних комплексів ворога на території Росії, робить все для того, щоб обходити ці системи і робити кожну наступну атаку більш ефективною, ніж минулу. Це абсолютно закономірно і зрозуміло. І, звичайно, що українські сили оборони, сили безпілотних систем, ГУР, СБУ, сили спеціальних операцій, всі підрозділи Збройних сил України, які залучені до цієї бойової роботи, вони, безумовно, що будуть продовжувати завдавати таких ударів, тому що це важливо. Тим часом про підтримку наших партнерів видання The Wall Street Journal пише про те, що зараз діюча адміністрація президента Байдена на той термін, який їм завершився перебувати при владі, активізує зусилля та стрімголов шукає варіанти, яким чином забезпечити пришвидшене постачання за тими сумами, які ще не були використані із тих сум, які були передбачені на підтримку України. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Отже, вони зазначають, що більш ніж 7 мільярдів доларів, які були виділені Пентагону на передачу зброї та боєприпасів Україні, залишаються невикористаними. І серед них більше 2 мільярдів доларів передбачених на довгострокові контракти на поставку обладнання. Представники Пентагону відзначають, що до виборів планувалося здійснити постачання більшості всього, що обіцяно, до квітня 2025 року. Але тепер всі строки були посунуті, зменшені, і постачання треба здійснити ці поставки фактично до січня 2025 року. І за задумом чиновників це зміцнить обороноздатність України і покращить її позиції на можливих переговорах з Росією. А в той же час реалізація цих планів стикається з проблемами в логістиці і так само викликає питання по самому потенціалу Сполучених Штатів. В рамках пакетів, серед іншого, планується поставити більш ніж 500 ракет, для систем Patriot і також для оновлених модернізованих систем NASAMS, що мають прибути в найближчим часом і має цього вистачити на певний період Україні. Ну і, значить, цей поспіх, він, звичайно, визначається тим, що зараз діюча адміністрація остерігається того, що коли фактично уже Трамп офіційно буде в кріслі президента в овальному кабінеті і сформує свою адміністрацію, відповідно, зрозуміло, що є перестороги щодо того, що адміністрація Трампа ледь не першим ділом буде зменшувати обсяги допомоги офіційному Києву для того, щоб спонукати Україну до мирних перемовин з Росією. Ну, тобто, ось така версія і мотивація, чому зараз це все настільки активізовується. Но питання в іншому. Питання, а чому ж не укладалися контракти раніше? А чому ж було зволікання? Чому ж не освоювалися кошти? Логістика логістикою, але це вже в подальшому. Тобто, що найважливіше? Важливо законтрактувати обсяги, важливо їх профінансувати, а логістика – це ж уже потім. Це ж уже після того, як ухвалені принципово важливі спочатку політичне рішення, що потрібно нарощувати допомогу і підтримку Україні, а потім уже і економічне, тобто профінансовано, фінансові рішення профінансовані і забезпечені, підкріплені коштами та відповідними фінансовими гарантіями постачання. А в подальшому вже тільки наступний, третій етап, фінальний, не фінальний, третій – це передостанній, це постачання, логістика, і четвертий – це вже фінальний, безпосереднє застосування українськими силами оборони на полі бою тієї зброї, яку ми отримали від партнерів. Питань багато насправді, відповіді мало, але питань є багато про те, а чому ж доводилося стільки чекати і чому пройшли через такий період зволікань, власне кажучи, тому що потенціал для того, щоб забезпечити раніше, він зрештою був. Ну тепер важливо, щоб ці всі кошти зрештою були освоєні до січня і принаймні були зроблені ось ці два кроки із чотирьох, які я навів. Це ну, політичне рішення ухвалено, залишається все ж таки економічно-фінансові, передбачені на те, щоб в подальшому пришвидшити ці постачання. В той же час, як пишуть американські видання, Україна наполягала на тому, щоб більшу кількість ракет ATACMS з дальністю на 300 кілометрів було передано нашій державі, на що нібито керівник Пентагону, точніше керівник Пентагону Ллойд Остін, нібито на це відповів, що не можна зараз здійснити екстрені додаткові постачання цих типів ракет, оскільки це призведе до того, що будуть зриватися попередні обіцянки і контракти іншим партнерам Сполучених Штатів, які профінансували закупівлі відповідно і які чекають постачання Безпосередньо як самих комплексів Хаймарс, із яких здійснюються постріли, ну і далі вже безпосередньо ракет Атакамс з дальністю на 300 кілометрів. Тобто теж ми бачимо, що є зволікання. До речі, зверніть увагу, що в публікації Wall Street Journal йдеться про озброєння, яке фактично, ну, скажімо, яке на сьогоднішній день є оборонним і кваліфікується як оборонним. Ну, ясна річ, що пріоритетом є ППО, це зрозуміло, тому що, як би там не було, зараз, ну, ми розуміємо прекрасно, що ризики інтенсифікації ракетно-дронових атак безпосередньо в зимовий період з боку Росії, вони існують. І очевидним для того, щоб бути готовими цьому протидіяти і збивати значну кількість і дронів, і ракет, потрібно більше систем протиповітряної оборони, яких ми чекаємо з моменту саміту НАТО в Вашингтоні, який відбувався цього року, і про це постійно наголошує і нагадує президент України Володимир Зеленський, що ми чекаємо виконання рішення саміту, на якому було обіцяно, що Україна отримає безпосередньо системи ППО, зенітно-ракетні комплекси, як Петріот, так і NASAMS, так і інші. Ну, в першу чергу, звичайно, Петріоти, які та САМПТІ, які здатні протидіяти балістичним ракетам, тому що від цього так само спостерігаються загрози. Ну і от ракети. Тобто ми все ж таки допомога зараз Сполучених Штатів, принаймні із тих пакетів, про які пише Wall Street Journal, із тих мільярдів, які ще передбачається виділити, вона концентрується на зброї оборонного призначення, тобто системах протиповітряної оборони, що може свідчити про те, що загальний тренд налаштувань, він такий, що Україні знову ж таки потрібно давати зброю, яка допомагає триматися, стримувати російську агресію, пройти зиму. З одного боку, це добре, тому що в будь-якому випадку ми ж повинні розуміти, що виснажується і знесилюється не тільки потенціал Заходу, вони там дуже багато люблять США про це говорити, що ми ослабимо власні запаси і так далі. Ну чекайте, а як ви зібралися з Китаєм воювати? Як же ж оця ідея фікс американської політики зовнішньої, чи треба готуватися до війни з Китаєм? Чи це все фікція? І це все на папері, і багато в чому удавана могутність. Якщо вона не удавана, то Америці треба продемонструвати, що це рішуча і потужна сила. І припинити, знаєте, ось ці ігри, там, що от зараз ми дамо, от там подивимося, а там зброю для захисту, а це оборонного призначення, а це наступального, ой, а це викличе ескалацію, ой, давайте подумаємо. Хоча Знову ж таки, а в чому позитив ще? В тому, що США думають і бачать, що Україні треба триматися. Тобто є підхід певних політичних кіл, які чітко кажуть: стоп. Ну, зараз на сьогоднішній день які переговори можуть бути? Тобто так, вийшов і представник, речник Держдепартаменту ще діючої поки що адміністрації Байдена і каже, ну так, знаєте, безпосередньо, якщо Україна, це ж цього тижня було, от вийшов Міллер, його прізвище, якщо не помиляюсь, і він каже, ну знаєте, якщо Україна готова розпочати перемовини з Росією, то Сполучені Штати готові її підтримати. В той же час, звичайно, що тільки Україна може вирішувати, коли цей момент безпосередньо перемовин має відбутися. Ну, тобто ось таке формулювання було зроблено. Але при цьому момент. Ну ж, подивіться, Путін наступає. Російські війська атакують зараз наші позиції, Курахівський напрямок, Покровський, Курщина. Тримають оборону Часів Яр, Торецьк, тримається Куп'янсько-Лиманський напрямок, Південь, стримують численні атаки. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський у розмові із своїм американським колегою в Європі, а саме командувачем сил НАТО в Європі з генералом Каволі, обстановка складна і близька до загострення. І відтак ми розуміємо прекрасно, що Росія продовжує наступальні дії. І найближчим часом, вочевидь, не збирається завершувати. Критерієм, звичайно, знову ж таки буде готовність платити ціну 40 тисяч плюс втрат на місяць. Не знаю, можливо, з такими темпами вони дійдуть і до 50. Головне, щоб нам було чим збільшувати цю кількість втрат, тобто кількість зброї, боєприпасів, яка нам для цього необхідна, для того, щоб особливо знищувати ворога якомога в більшій кількості дистанційно на підходах. Те, про що я постійно кажу. Тобто, на сьогоднішній день ворог наступає, Росія наступає, Росія хоче в цей момент нав'язати умови. І недалекоглядно саме в цей момент приймати певні умови і керуватися цим. Далекоглядно зупинити російський наступ щонайменше на Сході, дати Україні більшу кількість зброї для того, щоб бити, дати Україні право бити і вглиб російської території, перейти чергову червону лінію умовно Заходу, для того, щоб показати Путіну: стоп, ти будеш зупинений як мінімум, Україна отримує довгострокові гарантії, і Україна все рівно буде зупиняти. І Україна не залишиться без підтримки США і Заходу. Тоді це буде інструментом. І ось цього чекаємо ми від Трампа, зрештою, його адміністрації. Чи буде, побачимо.
Чи буде це? Тому що вже деякі діячі починають говорити, що ЄС буде міняти свій підхід до конфлікту в Україні після перемоги Трампа. Це говорить міністр закордонних справ, як думаєте, якої країни? Угорщини. Ну, він говорить, що, значить, ЄС не зможе продовжувати свою наявну на даний час політику, оскільки Трамп має намір змінити підхід США до України, а Європа не потягне підтримку України і надання допомоги Збройним силам України. Ну, ми й не просимо Угорщину особливо тягнути, правда? І треба сказати, що й Угорщина не зробила аж такий вклад саме в підтримку саме Збройних сил України. Я наголошую, не беручи тут і різні економічні, гуманітарні аспекти та іншого роду підтримку. Я говорю саме про військового роду підтримку. Ну, а в той час, як, наприклад, це все відбувається, такий собі діяч, наближений до Трампа, його звати Брайан Ланза, дає інтерв'ю BBC, не абикому, перепрошую, а провідному британському інформаційному агентству інформаційній службі, де говорить про те, що пріоритетом для майбутнього в адміністрації Трампа щодо України буде зупинка війни, а не повернення окупованих територій, особливо Криму. Ну і він заявив, що це стратег республіканської партії, який працював на двох виборчих кампаніях Трампа в 2016 і 2024. І він сказав, що бачить пріоритети буде, значить, майбутньої, і пріоритетом буде не повернення всіх українських територій, захоплених, вибачте, Росією, а, як сказав Ланза, мир і припинення смертовбивства. І якщо Зеленський прийде за стіл перемовин і скаже, що мир можливий тільки якщо буде Крим, то нам це скаже, що він несерйозний. А треба бути серйозним і виходити з реалій. От мені оця серйозність і вихід з реалій, знаєте, дуже сильно резонує із постійними заявами Трампа або його посіпак, таких як Лавров, про те, що треба виходити на перемовини, виходячи із так званих реалій на землі, із того, що складається на полі бою. Вони часто люблять робити саме такі формулювання. Ось мені це дуже відверто кажучи резонує. За повідомленням агентства Reuters, в команді Трампа відхрестилися від таких заяв Ланзи і сказали, що він зараз не фактично не говорить від імені Трампа, не представляє їхній перехідний штаб, який готується для того, щоб взяти владу і приступити до виконання своїх обов'язків функціональних. Тобто це нібито приватна позиція Ланзи, але чомусь вона багато в чому збігається із тим, що часто говорять, чи то в ЗМІ з'являлося від Джей Ді Венса, а що кандидат віце-президента, а тепер уже незабаром і віце-президент США говорив щось інше, про те, що треба заморозити конфлікт і пріоритетом буде припинення вогню. Чи деякі інші діячі республіканської партії, вони що, по-іншому собі це бачили? Ну, а дехто це робить з незнання відверто ситуації в російсько-українській війні і взагалі з незнання політичної ситуації в Європі. Серед республіканців є таких багато. Це не в образу, це тому, що вони <clears throat> мало цим цікавляться. Але, звичайно, дехто це робить. Я Ланзу, ну розумієте, що спростовували Ланзу? Тому що він сказав про Крим, чи тому, що він не сказав про Донецьк і Луганськ, не додав ще окупованих територій. Що до цього треба додати. Що спростовували, не знаю. Побачимо незабаром, але, знову ж таки, все так схопилося, знаєте, я так дивлюся, танцюють всі так довкола підходів Трампа. Ну, можливо, якась зірковість, можливо, це пов'язано з іміджем, який був у нього раніше. Можливо, дійсно хтось вірить, що все зараз буде інакше в один момент. Бо я в це не вірю. Ну, тому що, як мінімум, вибачте, мені неприємно і прикро, коли всякі Ланзи чи будь-хто інший виходить і дозволяє собі говорити, не враховуючи фактори на полі бою, погано знаючи і розбираючись в ситуації, розповідати нам, що ми маємо робити, що має робити Зеленський чи будь-хто інший. Хай розповідає, що Трамп має робити. Я так думаю, чи хай скаже, що Путін має робити, що боїтеся всі? Де ж ви всі такі хвалені республіканці? Де ж ваш ось цей отакий дух? Зараз ми скажемо, чому ви при цьому Путіна не згадуєте? Боїтеся? Так скажіть відверто, що боїмося. Ну, я інших причин не знаходжу, боїтеся. А якщо не боїтеся, то доведіть це підтримкою України і зробіть це інакше, ніж це робив Байден і його адміністрація. Рішуче і посилене. І тоді я скажу, ні, ви не боїтеся. І скажу, вибачте, будь ласка, ви дійсно не боїтеся, ви дуже сильні, ви молодці. От і все. Тому що Україна доводить на своєму прикладі, як треба боротися. І наступний момент. Я от читаю заяви Туска, прем'єр-міністра Польщі. Він каже, незабаром буде декларація про припинення вогню. Це як? І дата оголошена. Це як? Це яким чином зараз досягти? В Кремль подзвонять, скажуть, Трамп подзвонить Путіну. Ну, є така ідея, так, що давайте я скажу і ну все.
Яким чином? Тобто, що буде зроблено? Як це зробити? Тобто, хтось уявляє собі всерйоз, що можна подзвонити кудись в Київ і сказати, що припиняйте вогонь? Це що, рівнозначно здатися? Скласти зброю і здатися Росії? Цього не буде. І це треба розуміти чітко. Це позиція президента України, як лідера держави, це позиція української влади, що мир можливий тільки через силу. Якщо скажуть, що окей, ви зараз отримуєте стільки зброї, щоб зупинити російські війська, чітко показати Путіну силу та зуби, і тільки після цього під примусом і з демонстрацією сили, виходячи із пунктів плану перемоги, який є український, показати фактично свою силу, і тільки тоді виходити на якісь обриси перемовного процесу, тоді так. Тоді це нормальна ситуація, тоді це має працювати. Якщо ні, яким чином? Знаєте, мені іноді деякі заяви політиків, європейських, західних, вони настільки відірвані від реальності, от реально відірвані, що я розумію, чому Захід опинився в тій ситуації, в якій він опинився. Через брак лідерства і через нормальні політичні рішення, які відповідають поточній ситуації. Тому що в чому ситуація? Якщо хтось досі думає, що Україна – це виключно об'єкт, вони дуже сильно помиляються. Україна є потужним суб'єктом міжнародної політики, і український народ, який чинить спротив російській агресії, це показав. У 2022 році багато хто не вірив, що Україна зможе встояти. Встояли. І це надихнуло приклад тих західних країн, які готові боротися. Якщо ж, звичайно, Америка готова вчинити самогубство, ми можемо їх зупинити, десь підстелити, не знаю, але ж точно не противитися цьому. Сподіваюсь, що хоч Європа не піде на цей шлях. Але чекаємо, Україна проводить дуже потужну зараз дипломатичну роботу, робиться все можливе для захисту наших національних інтересів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про те, що готується дуже серйозна зустріч українського президента Зеленського і Трампа. Все робиться для того, щоб наш інтерес відстояти і захистити. Це треба розуміти. І все робиться президентом України, Міністерством закордонних справ і в першу чергу Збройними силами України, силами оборони та безпеки, які зараз на передовій цієї боротьби. І саме вони пишуть параметри майбутнього миру. І виключати їх з цього процесу ніхто не дозволить. Це чітка позиція президента, чітка позиція має бути, і всі це мають розуміти. Тож, друзі, попри все, боротьба триває, ми ж міцно стоїмо, єднаємося, бережіть себе, з Божою допомогою та благословенням дивимось вперед. Слава Україні!